Вітаю, друзі, слава Україні! Маємо вже п'ятдесят сьомий запис нашої спільної з вами програми «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Так, щоб мені ніхто не сказав, що я тут щось хімічу, тому що вікно, бачите, темне, а запис нібито ранішній. Насправді пишу наперед. Пишу в суботу ввечері, бо випуск вийде в неділю зранку. В неділю я йду до церкви, потім маю ще трошки інших справ. Мені, ну, хочеться неділю почати трошечки з інших речей, не з роботи. Так належить у мій святий день святкувати. Але пропустити хоча б один день з нашою спільною рубрикою мені точно не хочеться. І тому зараз маю ще час і натхнення, буду відповідати на ваші питання, але, як мені нагадують, обов'язково повторююся. Хто не підписався, прошу підписуватися на мій канал. Вдячний завжди за поширення контенту, за вподобайки, за коментарі. Я не є марнославним. І мені просто приємно, коли ви задаєте запитання дійсно цікаві, важливі, суттєві, і мені приємно е, вам відповідати. Але YouTube має свої алгоритми. Я це мушу повторювати кожен раз, тому що якщо ми будемо працювати тільки в своєму вузькому середовищі, то в такому випадку ну, ми переконуємо один одного в тому, чому нам себе переконувати не треба. Ми і так все розуміємо. YouTube дає можливість вийти назовні, закинути для перегляду тим, хто в інших ситуаціях до нашого середовища, до наших груп тощо ніколи б не заглянув. І тому такі речі, вони сприяють розповсюдженню контенту на трошки ширшу аудиторію. Тому дуже прошу про ці дії, буду вам неймовірно за це вдячний. А тепер відразу ж переходжу до ваших запитань. Перших тут два запитання з одного, фактично, з одної тематики. Суперактуальне питання. Як ви вважаєте, удари по Москві чи дійсно наші, чи скоріше внутрішні розборки між кремлівцями? Бо може іміджевий ефект на нашу користь, але тягнути сімсот кілометрів один нещасний безпілотник, щоб розбити вікно в офісній будівлі, хай в міністерській, це якось дуже мілко. І друге, відразу ж, добрий день, ще одне питання, ну це від когось іншого, безпілотники в Москві Васіті, що це і для чого? Чи не здається вам, що це рязанський сахар? Тому що наші було б більш доцільно, чи ні? Ну, рязанський сахар, просто поясню, це коли Путін йшов до влади і проносили в мішках, там нібито з Рязанню, отой вибухівку в будинки. І в одному місці вони на цьому попалися, ФСБшники, і розказали, що це було тренування. Я так розумію, що це з цього приводу. Це ознака того, коли е, ніби під чужим прапором, тоді під прапором ічкерійців, е, робилася спецоперація проти свого населення. Такі речі для Росії дуже типові. У випадку нашому, в першого питання, ну слухайте, там не просто нещасний безпілотник. Я іноді заглядаю, що там пише Притула, він дуже вихвалявся, нібито це його безпілотники долетіли до Москви. Він там такими натяками говорить, все.
Ну, потім, правда, про це говорили, що це ГУР зробив, потім там щось про ес бе у говорили, знаєте, різні, тільки не Збройні Сили України. І отут ви праві. Якби це були саме Збройні Сили України, ми б побачили ефективний удар, а не чисто політичний. І от тоді, скажімо, Притулі, коли він вихвалявся, от завтра побачите, а там таке відбулося все, ну, відразу насипали. Тому що це не просто якийсь нещасний безпілотник, там ціна якась астрономічна, чи не сто тисяч доларів за дуже серйозний бойовий дрон, і гнати його для того, щоб розбити шкло, реально розбити шкло, не зробити ніякої серйозної шкоди, ну, це дійсно виглядало дуже дивно. Значить, відповідь на ваше питання. Я маю, слава Богу, здатність, на відміну від багатьох, сказати цю фразу. Я не знаю. Я бачив е, конспірологічні версії з кучою підтверджень, з відеозйомками показовими, з іншими моментами, які доказували, що це рашисти самі себе бомблять. До речі, в мене було переконання саме про таке самі себе бомблять, коли були удари по Кремлю. І я мав, я тоді дуже детально це аналізував, я мав всі підстави пояснювати, що це була їхня операція для певних цілей, які я пояснював. У даному випадку, насправді, перше, сам факт прольоту безпілотника через всі абсолютно системи Пе Пе О до самої Москви, проліт сам центр міста, ну, це удар по іміджу рашистської армії просто неймовірний. І по Путіну теж це ознака того, що вони не можуть захистити навіть центр своєї столиці. Є карти, їх публікували багато хто в Телеграм, де визначені оці всі зони особливого захисту Пе Пе О в напрямку на Москву. Ну, слухайте, сімсот кілометрів по рашистській території і не бути збитим, не бути виявленим, ну це дійсно щось трошечки, знаєте, я зневажаю московитів, але мені здається, що ворога треба оцінювати, і це для нього щось занадто. Але ми мали приклади, коли дійсно наші стрижі долітали до Енгельса. Це реактивні безпілотники наносили удар і принесли реальну шкоду. Тому теоретично пройти рашистське Пе Пе О, яке виявилося діряве, а ви не думаєте, що, можливо, коли деякі наші умільці купили крадені рашистські клістрони, без яких Пе Пе О фактично мертве, що, можливо, вони тоді знекровили рашистське Пе Пе О, а потім Де Бе Ер дістала команду з Москви, так, з Москви дістали команду, і забрали ті клістрони, зробили там неймовірні переслідування, що людей, які це робили, інші речі, і видали інформацію рашистам про те, хто ж в них крав, тому що за номерами можна встановити, і після того ми вже клістронів більше не отримували.
ворожих крадених, а на Росії втрата П П О від цього припинилася. Оце десь момент, що почалося після Зеленського, коли почала влада воювати і правоохоронці воювати проти своєї держави. Можливо, там є П П О, в яких досі не виявили, що для українців їхні умільці вкрали і продали нам клістрони. Може, тому такі дірки? Може, зараз тільки перевіряють. Може, елементарний безлад, бедлам, який є на Росії. Чи міг український безпілотник туди долетіти? Теоретично міг. Чи Збройні сили робили б таку операцію, яка в збройному питанні безглузда? Ні, не робили би. Вони б знайшли певні місця, так звані, як люблять на раші говорити, центри прийняття рішень, і лупили би туди. Ми бачимо, що безпілотник летів достатньо, е, ну, обидва, обидва рази були достатньо прицільні. Тому насправді, ну, це в стилі, це подібно на поведінку деяких наших, ну, скажімо так, піарних е, е, керівників. Буданов розвідкою не займається, він не розуміє цього, він не вміє робити, але піар він робити вміє. Чи це схоже на гурівську операцію? Схоже. От, скажімо, С Б У робить операції, вони бойові, вони дійсно серйозні по морських безпілотниках. На ГУР такі речі схожі. З С У такого б точно не робили, вони б використали ті безпілотники на набагато важливіші речі, можливо, ближче, можливо, на території окуповані, а вони би били по тому, чому треба. У випадку цьому є доказ, є інформація, що це є рашистський власний слід, є інформація протилежного характеру. Я не, <clears throat> я не можу їх оцінити і не берусь. Я просто розумію, що <clears throat> чисто політичний ефект «Москва не захищена» відбувся. Він щось зіграв. В цьому могли бути зацікавлені і певні рашистські вежі Кремля, і українці. Але один-два рази зробили, далі гратися в цю гру, відправляти, реально ж летить більша кількість безпілотників, які збиваються, які самі падають, ну не всі долітають, на такій відстані технічні збої йдуть тощо. РЕБ, навіть не побачивши безпілотника, може заглушити його просто проходження, він просто тупо впаде. Такі речі відбуваються, і це колосальний ресурс, який нам неймовірно потрібний в Україні. Мені здається, що зробивши певний пропагандистський ефект, на кілька місяців треба собі дати спокій, а потім в якийсь момент, коли це буде важливо, цікаво і доречно, можна повторити. Тому гратися в цю гру, якщо це наша дія, можна було пару разів, хоча, ще раз кажу, ефект, ну, м'яко кажучи, сумнівний. Він трошки потермосив рашистські еліти, але не настільки серйозно, щоб там щось змінилося. Це, ну, максимум якогось тихенького генерала, там навіть не генерала, полковника приберуть, посадять або звільнять з посади. Знаєте, це не дасть ефекту для нашої перемоги практично ніякого. Я вважаю, що, ну, одного разу вистачило, все, більше не треба.
Але, ще раз кажу, я не знаю. Це дуже схоже і на внутрішні російські операції. В Україні вдалося Зеленському ліквідувати владний політичний плюралізм. В нас там всі дивляться на одного царька. На Росії диктатура набагато більша, але там куча башт Кремля. Перше, Путін це сам розхитував, між ними гризню. Друге, вони самі так звиклися. Імперський синдром передбачає, що між собою владні верхівки дуже сильно гризуться. І тому там така можливість є цілком реалістичною. Є це питання, ідемо далі. Розставте, будь ласка, усі крапки над «і» у питанні законності позачергових виборів до Верховної Ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Невже дійсно були законні причини для розпуску Верховної Ради? Якщо не було, то тоді чому суд визнав законність? Ну, пункт перший. Всі крапки над «і» має розставляти суд. Не Конституційний суд, а звичайне кримінальне судочинство тих, хто цим займалися. За це хтось має сісти в тюрму. Той, хто ініціював, той, хто тиснув безпосередньо на суддів, і той, хто представляв. Пан Веніславський в даному випадку діяв не як народний депутат України, де його дії саме як народного депутата не підпадають під відповідальність, він діяв як заколотник, як учасник антиконституційного заколоту. І тому він має відповісти за такі дії. Хто безпосередньо або заносив гроші, або ж впливав на суддів Конституційного суду, мені сказати важко. Саме рішення стопроцентно незаконне з першої основної причини. Тому що Зеленський не може, президент не може розпускати Раду, тому що йому так хочеться, і він не може підтягувати якісь випадки. Є абсолютно обмежений перелік <clears throat> подій, при яких Раду можна розпустити. Рада не сформувала більшість, або більшість розпалася, це вони як ніби використовували, і не ство-, не відновилося там упродовж скільки там, двох місяців. Рада не може сформувати Кабінет міністрів. У е, Раді не вистачає для голосування голосів де-факто, тому що в Раді не обрано більше трьохсот депутатів. От є тільки двісті дев'яносто дев'ять депутатів, це є теж підстава для визнання Ради нечинною, її розпуску. І ще Рада не може чергові пленарні засідання почати упродовж тридцяти днів. Це все є підстави. Крапка. Вони використали, мовляв, в Раді в якийсь період зникла більшість. Пункт перший. Є всі докази, що той період, про який вони говорять, це було задовго до обрання Зеленського, більшість нікуди не зникала. Це було років за три до Зеленського, тоді, коли е, під загрозою була коаліція, коли була відставка уряду Яценюка, потім вона збереглася, коаліція, хтось там виходив, хтось штучно пробував витягнути на вибори нові позачергові, не вийшло під час війни їм та провокація, коаліція збереглася. Там ні одного дня не було, коли б не було повноцінної депутатської коаліції, в якій було би більше двісті двадцять шість голосів. Тому відбувся факт фальсифікації цієї події. Це доведено. Просто Зеленських це не цікавило. Вони вирішили, що вони розпускають Раду і все.
Йому народ його підтримує, він все, він, він бикує так, як тільки можна. І робить злочин кримінальний, це державний заколот, посягання на конституційний лад в державі. Дуже серйозна відповідальність, за яку він має сидіти в тюрмі точно, от гарантовано, жодних імунітетів на це не діє. Взагалі нема імунітетів після завершення його каденції. Чому він так за неї хапається, за цю владу, щоб з неї не піти, або вже потім кудись втекти. Але там є ще другий момент. Крім фальсифікації цієї дії, там було перевищення власних владних повноважень. В чому воно полягало? Розпуск Верховної Ради внаслідок відсутності коаліції або неформування уряду відбувається, <coughs> є правом, а не обов'язком президента. І воно може бути певною дією в момент той, коли ця дія, коли ця подія, відсутність коаліції, загрожує законодавчому процесу, безпеці держави тощо. І тому Конституція надає президенту право, але не обов'язок розпустити Верховну Раду в момент перебування в цій категорії, коли в Раді немає коаліції. Він має таке право. Він може ним користатися, не користатися. Але в Зеленського було б це право тільки в тому випадку, якби коаліції в Раді не було в той момент, коли Володимир Зеленський став уже президентом і пройшов інавгурацію, і сказав наступного дня чи під час інавгурації: шановні депутати, у вас тут в Раді чотириста п'ятдесят депутатів, а в формальній вашій коаліції числиться двісті двадцять п'ять чоловік, а має бути двісті двадцять шість. І тому я розпускаю цю Верховну Раду, тому що у вас цих двісті двадцять п'ять чоловік уже більше тих відповідних двох місяців. От тоді б він мав право. Якщо після того, навіть якби там не було коаліції, а вона була, раптом е, відновилася коаліція, навіть того чинного президента, при якому було це порушення, не було коаліції, не було би вже право розпускати, тому що це право надається для припинення оцього стану підвішеної, заблокованої своїй діяльності Верховної Ради, коли вона не може повноцінно ухвалювати певні рішення. Наприклад, без коаліції повноцінної Рада не може, скажімо, ухвалювати певні кадрові рішення по Кабінету міністрів точно, де тощо, де саме коаліція є суб'єктом висунення прем'єр-міністра і е, більшості міністрів, крім двох, які висуваються президентом. От і все. Тобто Володимир Зеленський зробив два кримінальні злодіяння, оголошуючи е, розпуск Верховної Ради. Він фальсифікував обидва факти, і після того відбулися дві події. Дві події, коли раптом поступилися беззаконню. Я досі не можу зрозуміти логіку. Ну, ясно, ясно, їх сказали логіку, я про це вже тут розказував, але я не погоджуюся з нею.
Логіку всіх політичних сил у Верховній Раді. Там не було ніяких партії Зеленського. Але вони вийшли з чого? В нього мегарейтинг, його всі підтримують. Нам зараз виступати проти його дії, яка подобається людям, ну якось неспідручно. Ну і це йому дало карти в руки. Він почав скасовувати кадрові укази, які не має права скасовувати. От вже програв суд по Горковенку. Володимир Горковенко був призначений від Петра Порошенка е, законно на, до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, а Зеленський хотів туди свою секретарку поставити з кварталу ще. От і він скасовує кадровий указ, а його не можна скасувати. Все, він одноразової дії, він відбувся, а далі мають відбутися ті речі, які розписані в законі і в Конституції. Ти таких фактів не мав. І от він, діставши дозвіл від більшості депутатів, пішов на це. Ну, мені здається, можливо, хтось вірив, що на наступних виборах здобуде більше. Ну, вийшов все навпаки. Можливо, можливо, хтось просто злякався, можливо, люди думали, ну, люди його підтримують, маємо поступитися. Але мені здається, що це йому дало карт-бланш, він почав бикувати після того, дуже бикувати. Він тоді зробив, тільки за місяць він зробив сто кримінальних діянь. Це десь я рахував до ста, потім в мене збився рахунок, я перестав рахувати. І друге діяння абсолютно незаконне, це є рішення Конституційного суду України. Слухайте, там виступала група суддів на чолі з Сергієм Головатим, заступником голови Конституційного суду, який дуже чітко казав, це є незаконне, неконституційне рішення, нема конституційних підстав. Так знаєте, ну протягнув голова Конституційного суду, який зараз в розшуку, зараз сам же Зеленський його розшукує і проклинає на всі заставки, але саме голова Конституційного суду протягнув неконституційне рішення. Він, більше того, я вам скажу колосальну річ, він не сказав Зеленському, що його рішення про розпуск конституційне. Він сказав розхожу фразу, яку люблять говорити люди, хворі на сексизм, що, мовляв, якщо вас гвалтують, а ви не можете нічого зробити, постарайтеся розслабитися і отримати задоволення. От приблизно це є рішення Конституційного суду, щоб ви зрозуміли суть. Тому що суд сказав, ну, якщо президент з Радою не можуть домовитися, якщо це неможливо, то, напевне, Рада може і розійтися. Може бути розпущена. Там нема прямого дозволу на розпуск. І оголошення нових виборів було теж неконституційним. Тому, насправді, суцільний кримінал, нічого більше. Знаєте, питання для мене складне, бо я тут, може, трошки суб'єктивний. Рінат Ахметов, хто він? Олігарх, патріот, вовк у овечій шкірі? Знаєте, на відміну від деяких олігархів, він все-таки людина десь з певними емоціями, з нервами всередині. Друге, він, на відміну від таких, як Коломойський, не є пропащим. Він може сприймати нормальні речі, він може до них підходити. От склалося так, що, напевне, тільки з ним мені доводилося досить багато поспілкуватися. Десь летів в літаку, десь після якогось футболу в Донецьку. От ми були знайомі, от <clears throat> був час, там всі чекали на літак, щоб вилетіти назад, а він мені розказував про якісь історії, там про принципи, якісь ще там щось, про відкритість ринку, тощо. Знаєте, Дуже неоднозначна постать. Чи він і олігарх? Так, він стопроцентний олігарх. Стопроцентний. Але він свого часу захотів відмовитися від цього. І він був готовий. Розумієте, в чому вся штука? Мудрі олігархи, які не крадуть, а все-таки на бізнесі працюють. От це Коломойського не стосувалося. Е, вони розуміють, що чесно на міжнародних площадках, коли ти виходиш на стандарти чесності, коли тебе сприймають в світі, заробити можна набагато більше. Він це прорахував. Це розрахунок, це не якась <clears throat> там супервнутрішня порядність. А він зрозумів, чесно працювати краще в цій ситуації. Тобто все, що можна було зробити, знаєте, як кажуть про американських мільйонерів, перші мільярдерів, перший свій мільйон, вони дуже не хочуть розказувати, як вони заробили. А потім все має бути чесно відкрито. І от мені здається, що Ахметов хотів повторити принцип Ротшильдів, Рокфеллерів і інших, які не хочуть звітувати про перші свої мільйони, але які, ну, в нього, може, перший мільярд, але після того вони розуміють, що ну, чомусь американським, і що Ротшильдам, що чесно працювати зручно. Чому не могло це дійти до Ахметова, який є дуже недурною людиною? В кінці кінців, були речі, в яких він пішов на пряме протистояння з українською владою, коли олігархи реально під неї лягли. Подивіться, що творив Коломойський, ну, то і не просто ліг, та і Пінчук, а Фіала, ну це взагалі, це таке позорисько, що на це дивитися страшно. От, на відміну від них, він свій телеканал звернув, спрямував тоді на підтримку реально патріотичної позиції. Ну, просто згадайте, е, по ситуації Червінський де виступав, на якому каналі? На Україна двадцять чотири. Де Бутусов доказував, де ми Вагнергейт всі інформацію бачили, що ми дивилися тоді за поєм. Це, це канал, який працював в ручному режимі в Ахметова, тобто він на це пішов, тобто якісь принципи є. Чи це звільняє від нього відповідальність за історії з підтримкою партії регіонів Януковича тощо? Ну, а з мене щось звільняє? Не звільняє. І з нього не звільняє. Але просто є таке слово «кінчені». От про деяких я його можу вжити, про нього ні. Тут може бути ще особисте, бо ще раз кажу, це є єдиний реально справжній олігарх, з яким я спілкувався, і з яким спілкування для мене було і повчальне, і цікаве, і приємне. <clears throat> Тому, може, я суб'єктивний, але я ще раз кажу, давайте зрозуміємо, він не кінчений. Інша річ, що зараз до нього знову є якісь претензії, там, я не вдаюся в тему там, теплоенергетики, теплогенерації, там, ситуацію по ТЕК, ну, кажуть, що наживається. Може так, може ні. Не моя тема, не спеціаліст. Але в цій ситуації, ну, не спрацювало. Всі інші відмовилися жити чесно. Всі відмовилися бути Рокфеллерами, вирішили бути далі бандюками. Ну, а чому він має бути тоді іншим? Та й не дали би. Тому остаточної відповіді нема. Просто в мене є до нього якийсь певний момент респекту і поваги, особливо те, що він зробив на телеканалі, коли жорстко протиставився оцим бандитським зрадницьким речам від зеленої опи Володимира Зеленського. Це були добрі речі, вони виправдовують багато речей з минулого. Так, наступне.
Чи можуть США послухати Порошенка, якщо він дасть список білих акаунтів в соцмережах, <clears throat> яким потрібно дати протекцію від нападок ботів, щоб їх не блокували? Багато патріотичних акаунтів банять і шотдаунять, типу не в бані, але охоплення тільки за прямим запитом. Так не робиться, так там не працює. Є випадки, коли йде мова про державну безпеку внаслідок терористичних і інформаційно-терористичних загроз, і в такому випадку тільки американська влада може впливати на бізнес власників соцмереж. І відбулася оця ганебна подія, коли ес бе у під при Баканові повністю перенасичене рашистською агентурою, яку туди своїми указами призначив Зеленський, давайте не забуватися про це, ес бе у надавало фальшиву інформацію еф бе ер про прорашистські, верніше не прорашистські, це не мало значення, а диверсійні певні акаунти, які вели інформаційну нібито війну. І там була брехня, там були наші демократичні, там навіть, там навіть російська версія сайту чи там акаунту Держдепу США опинилася, наскільки вони ідіотсько це робили. Тільки в такому випадку американці втручаються в роботу приватного бізнесу. Або коли сам бізнес починає робити речі, які загрожують безпеці, державній безпеці США. Підтримувати когось, дотискати не можна. В такому випадку діє приватне право. В такому випадку треба, от я колись про це думав, а потім махнув рукою, я не настільки сильний, щоб правуватися в американських судах, і в мене грошей на це нема. Треба звертатися в американський суд з звинуваченням проти компанії Мета за те, що вона незаконно, безпідставно банить твій аккаунт. Це можна зробити і можна перемогти, але це настільки важко і дорого, що я навіть не чув, щоб в самій Америці щось подібне робили. Хоча б в них там таку практику не застосовують, як проти українців, завдяки їхнім рашистським модераторам. До речі, я колись записав окреме відео, може подивитися, давно, вже майже місяць назад, саме про ці ситуації, чому так російська історія сильно впливає на позицію деяких соціальних мереж. Там це дуже детально розкладено, зараз не про то. Зараз про те, що тільки в випадку, коли там є певні моменти саме державної безпеки, в тому числі саме США, тільки тоді може бути втручання по співпраці між спецслужбами. Приватне втручання навіть найбільш видатного і найбільш поважаного політика, чи це колишній президент Порошенко, чи раптом би виявився чинний президент, ну, Зеленський точно з цим не буде звертатися, тому що його ботоферми спільно з рашистами, з ольгінськими закидували якраз оті ботівські масові скарги для того, щоб заблокувати ресурси. Не може звернутися через уряд США з цього приводу взагалі. Ніхто. А напряму до власників мереж, а воно не діє. Порошенко, будучи ще президентом, звертався і просив припинити оцей терор, коли, пригадуєте, написали, що це забанили всіх, хто фотографію давали дівчинки, написавши порнографічне. Знаєте, що це було? Це дівчинка е, років шести Дочка загиблого героя України, якій вручили батьків орден Героя України. Нормально все одягнуто, в дитячому платтячку. Вони почали писати скарги, що це є, бачите, російські боти. Російські, тоді не українські, що це, бачите, порнографія. І коли це забанили, Порошенко звертався тоді, по-моєму, до Цукера, і Цукер тоді навіть це проігнорував. Тому насправді вплинути на бізнес можна тільки через суд, у вигляді приватного позову. Це так не працює. І тому Порошенко і не звертається зараз, будучи приватною особою, тому що, тим більше до уряду, тому що, ну, його просто відправлять і скажуть: слухайте, ну це, це неадекватно, це приблизно те, що ваша вже нинішня зелена українська влада в особі там певних великих чиновників робила звернення, що їм там, он, Ткаченко, що йому щось не подобається, що в Ютубі у них рейтинги <clears throat> їхнього телемарафону впали, тому вони в людей впали, от тому і в них впали. Але от так, так не може бути, так не робиться. Наступне, ну давайте так. Тут якраз стосується трошки іншого, знову про Швеця, ну всі його дивляться, я не буду приховувати, я, наприклад, сьогодні зранку дивився один з роликів Швеця, я час від часу дивлюся. В мене до нього є застереження, я не кажу його не дивитися. В мене є застереження, що там проскакують фейки, і там можуть бути нездорові тенденції. Тому я кажу, якщо ви дивитеся не критично, ліпше не дивіться. Якщо ви дивитеся критично, дивіться. От сьогодні тут питається про ту річ, яку я вже висвітлив, про е, оту нібито заяву, що якщо Зеленського росіяни вб'ють, то в такому випадку у нас Єрмак з Стефанчуком очолять державу. Я про це детально розповів. Це повна єрунда, це повна дурість, це інформаційний вкид і, можливо, дрібний шантаж Єрмаком Зеленського. Мовляв, я ж тебе можу організувати, що тебе і уб'ють, тому не знімай мене з посади, так як тебе дуже попросили всі європейські натівські лідери. Але там була інша річ, ви про це не питаєте, я хочу сказати. Швець насправді досить добре поставив момент, правда, він знову посилався на фейкову новину про нібито поїздку Єрмака до Угорщини, коли Єрмак насправді був у Києві в той день, реально був у Києві, це перевірено. Але він згадує про те, яким чином ця влада продовжує сподіватися, надіятися і готуватися до перемоги Трампа, тому що розраховує, що перше, Трамп їх врятує, маючи певні старі спогади, і друге, що вони орієнтуються, вони підставляють Байдена, бо що вони знову працюють в трампійській кампанії. Єрмак продав душу певній групі, не тільки росіянам, але й певній групі трампістів. І там є гра через Манафорта, то що там великі гроші і все. І отут я, крім певних деталей, з якими не згоден, з Швецем згоден, тут він правильно висвітлив цю подію. Саме так, це правда. Вони дійсно досі грають в трампійську гру проти Байдена. І підстави цілком симптоматичні і продумані.
Так, наступне питання, тут у вас нема про що говорити. Як ви оцінюєте внесок Олени Зеленської в боротьбу за захист України тощо в межах її компетенції як першої пані, ну, там називається леді держави, та загалом як громадянки? Чи можна було зробити більше за умови, що було бажання щось зробити? Знаєте, зараз, зараз почали хоча б робити, її десь вивозити, щось показувати. Коли почалася війна, слухайте, Зеленський розказував, що вона в Україні, її один раз витягнув, і то, по-моєму, тільки на фото за два тижні до війни, чи за скільки, коли на День Святого Валентина він зробив фотографію. Насправді, вона ще задовго до війни давним-давно поїхала десь в Італію. Її не було в Україні з дітьми взагалі. Потім цим виправдовуюся. І тільки вона вперше з'явилася в Україні, коли дружина Байдена завітала в Україну на Закарпаття під час європейського візиту. І як було? Без дружина президента С Ш А в Україні, а дружини президента України в Україні нема, вона переховується. І вона появилася тоді на Закарпатті. Вона знову втекла, але за якийсь час вже було безпечно в Києві. Плюс на Зеленського росіяни не ціляться. І її почали час від часу використовувати. І зараз деякі речі, які вона робить, деякі є правильні, деякі потрібні, деякі нікчемні, ініціативи ніякі. Ну, насправді, на сьогоднішній день вона робить двадцять п'ять відсотків від того, що вона мала би робити. А перший рік війни вона не робила нічого. Ну, десь приблизно така оцінка. Ну, знаєте, очікувалося навіть гіршого. Так, дуже коротко на питання, одна хвилина. Де зараз Тягнибок? Я не знаю, де зараз Тягнибок. Його люди, ті, хто патріоти, воюють дуже вправно і дуже героїчно воюють. Ті люди, які є політичним крилом, крадуть, так як Головко у владі. Інші люди, які є певними знаковими особистостями, е, ну, наприклад, мери кількох міст, там різні речі з ними є, але вони постворили, по суті, вже свої партії, громадські організації, вони вже свободою мають тільки дуже умовний стосунок. О, десь так, розсипалася партія. А Тягнибок поняття не має, де він є. І <clears throat> що ви думаєте про Уляну Супрун? Виключно позитивно думаю. На мій погляд, я аналізував її реформу, на мій погляд, не тільки мій, протилежна сторона, доктор Комаровський теж її дуже хвалив. На мій погляд, вона дуже фахова людина. І проти неї була війна, як проти одного з хороших, дуже позитивних символів. Через те проти неї боролися, не проти реформи навіть самої. От, власне, ті відповіді, які я зараз встигаю зробити. На цьому успіхів, перемоги, слава Україні!